В Палаті представників теж наразі зберігають перевагу республіканці – сто дев'яносто сім проти ста сімдесяти місць, які є в демократів. Хоча поки за місця йде запекла боротьба. Для більшості потрібно двісті вісімнадцять, тому що загалом в Палаті представників чотириста тридцять п'ять місць. До Палати представників переобрали спікера Майка Джонсона, а також вже в двадцяте демократку Ненсі Пелосі. Також до Конгресу повертається республіканка українського походження Вікторія Спарц, давно не чули. І зазначу, що в разі взяття нижньої палати республіканцями в них буде фактично карт-бланш на введення політики. Їм належатиме Конгрес разом з новим президентом. І з нами на зв'язку Євген Добряк, експерт-міжнародник, народний депутат України шостого скликання. Пане Євгене, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Я хотів з вами поговорити, звичайно ж, про політику міжнародну Сполучених Штатів, зокрема щодо Північної Кореї, але почну розмову а, з того, з чого розпочав, до речі, розмову з попереднім нашим спікером. От, бачите, намічається певна тенденція, що республіканець-президент, більшість в Сенаті республіканці, і йде запекла боротьба зараз за більшість а, республіканців в Конгресі. Це може статися, і є велика ймовірність, що так і буде. Тобто, по факту, республіканська партія а, очолить ключові державні органи Сполучених Штатів, і це дозволить їм, а, ну, там, задавати, як то кажуть, порядок денний. На вашу думку, а звідки буде йти основна ініціатива підтримки України? З якого органу? Хто може стати її, ну, таким локомотивом дійсно? Президент, Конгрес чи Сенат?
Ну, давайте будемо констатувати наступне. Дійсно, відбулися вибори, найскандальніші вибори з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Найскандальніші. Да, дійсно, Сполучені Штати отримали нового сорок сьомого президента. Фактично, це питання вирішено. Останні дані двісті сімдесят сім на двісті сорок чотири. Це достатньо переконлива перемога Дональда Трампа. Далі ми бачимо дійсно позицію стосовно Конгресу Сполучених Штатів, де дійсно, дійсно може утворитися так звана монобільшість, де дійсно всі системи і важелі впливу управління в Сполучених Штатах будуть у республіканської партії. Да, це ми констатуємо цей факт, такий вибір американського народу. І ми повинні його поважати і визначати так, як воно є. Нас цікавить чотири головні питання. Перше головне питання – це яка буде внутрішня політика е, Дональда Трампа і республіканської партії внутрі Сполучених Штатів. Звичайно, це багато питань, які пов'язані з Економічними питаннями, міграційними питаннями, інфляцією і так далі. Звичайно, це внутрішня проблема, і за якої американці голосували і віддавали свої голоси за певних кандидатів, за, і за президента майбутнього Сполучених Штатів. Це було їх національні інтереси і головні пріоритети, і такі пріоритети, як Україна, чи Ізраїль, чи Тайвань, вони стояли там на третьому, четвертому місці, ми теж повинні констатувати. Нас цікавить позиція майбутнього президента, майбутнього Конгресу щодо України, Близького Сходу і, звичайно, позиція щодо Китаю, що буде і формувати головну стратегічну концепцію політики Сполучених Штатів на майбутні чотири роки. Що стосується України, значить, я думаю, таким чином може виглядати концептуальна модель поведінки і президента, ну і, звичайно ж, під президента і позиція Конгресу Сполучених Штатів. Перше, я думаю, Трамп дійсно проведе, як він і говорив, і як говорили представники республіканської партії, аудит фінансової і військово-технічної допомоги України. Да, це буде. Далі, чи е, зупинить він військово-технічну допомогу для України? Я думаю, ні. Тому що військово-промисловий комплекс Сполучених Штатів е, працює на повну потужність, а військово-промисловий комплекс, головні е, представники військово-промислового комплексу – це головні е, донатори республіканської партії. Да, всі, які би не назвали, Lockheed Martin і інші корпорації, які виготовляють озброєння, військову техніку і так далі. Вони працюють на повну потужність. Е, яка буде концепція щодо допомоги? Чи буде така допомога дозована, як при демократах, чи вона збільшиться, чи вона зменшиться? Я думаю, Дональд Трамп як президент буде розглядати можливість введення ленд-лізу, який, до речі, прийнятий, його тільки треба поновити, профінансувати, і на питаннях ленд-лізу може бути здійснена майбутня допомога Україні. Да? Це щодо таких позицій. Далі дуже цікава позиція питань, це питань мирних перемовин, це питань закінчення війни і так далі. Значить, що стосується за двадцять чотири години припинити війну і він домовиться, звичайно, це риторика популістична, вона не відповідає дійсності. Зараз, я думаю, його команда і він сам прекрасно розуміє, що потрібно знайти механізми, як це буде здійснено, як це буде впливати на Росію, на Україну і яким чином дійсно завершити війну. Є декілька сценаріїв. Звичайно, з одного боку говориться про те, що повинна Європа певну частину взяти на себе відповідальності і е, збільшення того ж фінансування на свою оборону і безпеку європейську, як він це зазначав під час свого першого президентського терміну, принаймні збільшення В В П на оборону на два відсотки. Це з одного боку. З іншого боку, я думаю, для того, щоб у Трампа, як у бізнесмена, як у майбутнього обраного президента Сполучених Штатів повинні бути певні механізми і важелі тиску на того ж Путіна. Ну, на Україну у нього є єдиний механізм, да, там тиску, ну, наприклад, да, щоб Україна сіла за стіл перемовин, це я зараз теоретично кажу, да, це припинити допомогу фінансову, військово-технічну, от вам і тиск, да, або все повністю скинути на Європу, щоб Європа повністю займалась проблемами європейської безпеки, в тому числі війни Росії проти України. Але ж е, Дональд Трамп, який говорив про ізоляціонізм економічний, політичний Сполучених Штатів, зрозуміло, що це була знову таки риторика передвиборча, але вона не відповідає стратегічним інтересам Сполучених Штатів. Вплив повинен бути в будь-якому випадку, тільки тоді Сполучені Штати – великий гегемон, який контролює процеси на всіх континентах світу. Да? А це логістика, економіка, взаємовідносини і так далі. Тобто тут багато факторів, які на сьогоднішній день не дадуть можливості е, зробити Сполучені Штати е, країною ізоляціоністом. Тому він буде використовувати, я думаю, такий механізм, який у нього сьогодні є, е, як козирна карта, він буде робити все для того, щоб знижувалися ціни на нафту. І у нього є достатньо серйозні наміри стосовно Близького Сходу, це інше питання, яке, до речі, буде співпадати із українською війною Росії проти України. Він буде знижувати ціни на нафту. У нього є механізми і можливості через американську, американський вплив і через його прекрасні стосунки з країнами Арабської і Перської затоки, в першу чергу Саудівською Аравією, де, в принципі, при певних домовленостях вони можуть це зробити. Це буде вигідно і Саудівській Аравії в політичному аспекті, це буде дуже серйозний козир впливу на можливі е, переговори між, е, не, ну, не переговори, а консультації і певні, можливо, там е, ультиматуми Трампа щодо Путіна стосовно майбутнього переговорного процесу щодо України. І це, і це дуже серйозний важіль впливу, який без ракет і без е, е, гармат і без боєприпасів може вирішити долю цієї війни. Якщо він піде цим шляхом, а про це багато експертів говорять, то, я думаю, це може бути дуже достатньо позитивним для нас моментом. Що далі? Далі нас дуже цікавить питання по Україні, це питання майбутніх гарантій безпеки. Майбутні гарантії безпеки – це членство України в НАТО. Отут позиція незрозуміла поки що Дональда Трампа. Тут буде залежати дійсно, ви коли починали сюжет, ви правильно зазначили, хто буде в оточенні Трампа відповідати за зовнішню політику, тобто хто буде держсекретарем, хто буде радником з питань національної безпеки, хто буде міністром оборони і так далі. Від цих питань буде залежати дуже багато, в тому числі і позиція Сполучених Штатів щодо членства України в Північно-Атлантичному альянсі. Оце буде дуже важливий фактор, тому що не просто припинення війни, мирні якісь перемовини, ще щось. Для України номер один питання – це після завершення війни, після всіх нюансів для нас потрібні реальні гарантії безпеки. Реальна гарантія безпеки для України – це є вступ України до НАТО. Як буде, тут зараз мені дуже важко спрогнозувати і сказати, тому що тут контроверсійні, багато контроверсійних точок зору стосовно цього, і конкретно прогнозувати зараз дуже важко. Тут також дуже велике значення має його позиція на Близькому Сході, його прихід, давайте говорити відверто, чекали і в Ізраїлі, і в арабських країнах, ну, в першу чергу арабських перської, країнах Арабської Перської затоки, і його позиція по Ірану. І тут знову таки для нас має велике значення, як він буде позиціонувати себе стосовно Ірану. Або він буде вести дуже жорстку позицію, політику таку, як веде Ізраїль, буде підігравати Ізраїлю і фактично е, буде робити все для того, щоб змінити владу МУ, да, силовим способом, тобто допомагати Ізраїлю е, забезпечувати свою власну безпеку. Або він як бізнесмен запропонує Ірану дуже серйозні, е, дуже серйозні зділки, які можуть, в принципі, зупинити під серйозним контролем е, ядерну, ядерну угоду. Це перше, під серйозним контролем, що, що в принципі потрібно Ізраїлю і країнам, е, монархіям сунітським Арабської Перської затоки, дуже важливо. Далі він може е, запропонувати взамін зменшення деякого тиску і санкцій на Іран і, і вивід е, з-під санкцій нафту іранську, тим самим знову таки обвалюючи ціни, це ж будуть знижуватися ціни, для того, щоб не в тіньовому режимі, а в легальному режимі Іран продавав свою нафту. Ну, це один з таких сценаріїв, але mm-hmm. це теж дуже важливо для нас, тому що цей економічний фактор і фактор забезпечення безпеки на Близькому Сході напряму впливає е, і на українську війну. Ну і, звичайно, яка його буде позиція по Китаю. По Китаю дуже цікаво, ми знаємо, що у нього була завжди антикитайська риторика, торговельні війни, які були при ньому започатковані проти китайських товарів, там електромобілів і так далі. Вони, в принципі, і продовжились при Байдені, але у нього була дуже жорстка позиція по відношенню і до Сі Цзіньпіна, і до е, китайської політики. Тут треба знову таки дивитись на всю парадигму відносин. До речі, е, від цього залежить і вплив на Північну Корею як проксі державу Китайської Народної Республіки, да? І їх позиція щодо дійсно військового союзу між Росією і К Н Д Р і так далі. Тут дуже багато питань, але я думаю, ми побачимо по китайському, ем, китайському порядку денному і по, по північно-корейському трошки пізніше, тому що це більш складна ситуація, це більш складна парадигма. Тут треба буде тайванське питання визначати, визначати присутність Америки в Південно-Східній Азії, питання за вплив в Південно-Китайському морі, це логістика на які зав'язані Сполучені Штати, їх союзники, Японія, Південна Корея і так далі. Тобто тут дуже багато факторів. Єдине можу сказати, що чекати щось такого для нас критичного і от зараз вибухового, що все, Україна не отримає допомоги чи ще чогось, я думаю, навряд чи потрібно це чекати. Ми про це зазначили. Зупинити військово-промисловий комплекс Сполучених Штатів одним щелчком неможливо, тому що це якраз і є головні лобісти і головні впливові особи республіканської партії, це військово-промисловий комплекс. І він, я думаю, через Deep State, через інші структури не дадуть Трампу робити такі речі. Та я думаю, він і сам не зацікавлений бути на побігушках у Путіна чи у Сі Цзіньпіна.
Та, ну от, бачите, я якраз теж хотів, ну, ви, ви одразу охопили весь міжнародний спектр, що, що дуже добре, тому що були в мене питання і про Близький Схід, і про ка ен де ер, але, бачите, мені здається, тут ще амбіція особиста Трампа вступає в тому плані, що він точно це все, ну, не, не спустить на гальмах, бо, бачите, він неодноразово повторював, що за його президентства минулого воєн не було, і він би хотів так само відзначитися і зупинити всі війни. Тобто, я розумію популізм, але амбіція внутрішня точно є. І тут от питання, до речі, в контексті Китаю. А на вашу думку, ну, тому що Сі Цзіньпін так само амбіційна людина, і мені здається, от тут е, теж дуже цікавий момент, а в кого ця амбіція сильніша, в кого сильніший стержень, то все ж таки контакт США-Китай відбудеться, крок перший до цього контакту з новим президентом. З якого боку? Зі США чи з Китаю, на вашу думку?
Ну, я думаю, зараз е, є статус, е, визначений статус відносин між Китаєм і Сполученими Штатами, який був е, відновлений в Сан-Франциско після зустрічі Сі Цзіньпіна і Байдена. І тут же потрібно розуміти, що всі ж інституції працюють, і всі певні е, домовленості, які були, працюють, і відновлення дипломатичних контактів по військовому і по іншому високому рівню вони існують, і просто так прийти і щось кардинально змінити неможливо. Потрібно на, на фоні вже того, що напрацьовано, далі виробляти свою стратегію по відношенню до цього. Тут буде, до речі, впливати знову таки фактор. Український фактор і фактор близькосхідний. Тому що ви праві, багато популізму є, але ж є і реальні дії. От коли був він сорок п'ятим президентом Сполучених Штатів, він реально показав свою дієздатність на Близькому Сході. І це дійсно, от я завжди коментував ще, от коли була виборча кампанія, до виборчої кампанії, я завжди говорив, ми потрібні визнати, що його політика на Близькому Сході була, і це визнають, до речі, і Ізраїль, і арабські країни, і так далі, достатньо прагматичною, жорсткою і достатньо, ну, вигідною для всіх сторін. Він для Ізраїля зробив, ви знаєте, і переніс посольство з Тель-Авіву в Єрусалим, те, що не міг зробити жодний президент Сполучених Штатів.
В Єрусалим, так, так.
Він став архітектором авраамічних угод країни арабські, які визнали Ізраїль, ті ж Об'єднані Арабські Емірати, Бахрейн, Марокко, Судан і так далі.
Ну і взагалі насправді було послаблення певне арабських країн щодо Ізраїлю, щодо навіть налагодження певних стосунків дипломатичних намічалося.
Звичайно, так саме головне, намічалася стратегічна угода між Саудівською Аравією і Ізраїлем, щоб взагалі застабілізувала ситуацію на Близькому Сході. І отут дуже багато, ну і, звичайно, його е, позиція по Ірану. Ви знаєте, розрив угоди ядерної, коли він зрозумів, що Іран е, фактично обманює всіх і вся. Угода, яка була заложена Обамою, всі її критикували, і Ізраїль, і арабські країни і так далі. Він її розірвав. Він е, по його наказу прямому був вбитий Касім Сулеймані, лідер, лідер Кудс підрозділу КСІРу.
Касим Сулеймані, так.
Він фактично ввів авіаносні групи, які повинні були нанести превентивний удар по Ірану. Але ви пам'ятаєте, в зв'язку з тим, що був збитий наш літак міжнародних авіаліній України, це було завуальовано і припинено. В нього була дуже жорстка політика, прагматична, і вона була в практичній площині, видна її ефективність. Тому тут від цього буде залежати і подальший діалог з Пекіном. Хоча, от ви знаєте, вже перша реакція була Міністерство закордонних справ Китаю, що вони поважають вибір американського народу, але так дуже-дуже-дуже обережно е, сказано, що Сі Цзіньпін дійсно поздоровить, коли будуть оприлюднені офіційні дані і так далі. Ну, тобто, як вони і роблять цьому.
Ну так.
Тут буде все залежати від багатьох факторів. Фактор, хто отримає ключі від Близького Сходу, до речі, Китай чи Сполучені Штати. А це ж боротьба йде дуже серйозна. І уступить Трамп, я думаю, в бізнесовому аспекті навряд чи він уступить цю позицію.
Пане Євгене, е...
І будемо сподіватися, і по Україні його.
ну от бачите, от, до речі, ще бізнесовий момент теж важливий, але, на жаль, на жаль, змушені вас відпускати. Цікава розмова, хотілося б її продовжувати, на жаль, ефір, ефір диктує своє. Євген Добряк, експерт-міжнародник, народний депутат України шостого скликання, щойно був з нами на зв'язку.